Дітям потрібно чимось займатися, знімати стреси, стреси війни, які вони отримали. І зараз вони, незалежно від того, є чи нема заняття, вони всі на, на стадіон, ну, як місце відпочинку.
У Львові сумчанин Дмитро Кобзистий посів на змаганнях зі спортивної гімнастики перше місце. У Ризі Марк Чуяшенко здобув срібну медаль. Тренуються сумські гімнасти і у Латвії, і у Польщі, і в Італії. Тепер для здобуття майбутніх медалей тренуються і у Сумах. Тренерка зі спортивної гімнастики Оксана Шаповал говорить, чекають юних гімнастів у своїй залі.
Всі надіємося, що війна закінчиться і в нашому залі знову буде багато дітей, діти повернуться. І все буде добре.
Поки її син тренується у гімнастичній залі, на стадіоні його чекає мама.
Я сиджу і чекаю свою дитину півтори години, бо мені хочеться побачити його емоції, його емоційний стан, який він після тренування і до тренування. Тому для мене це дуже важливо.
У боксерській залі тренуються як хлопці, так і дівчата. Одна з них – Саша Петровська. Говорить, прийшла на бокс, аби вміти себе захистити.
Для защити, для тренувань. Ну, мені це подобається. Щоб я змогла себе захистити, для мене це буде вже достатньо.
А на футбольному полі тренуються юні футболісти. Середня вікова група почала тренування ще на минулому тижні. Учора на поле вийшли старші юнаки. Тренують їх Сергій Кір'євський та Денис Лупач. І хоча змагання в Україні нині відмінені, у хлопців, каже пан Денис, таки є мета. Є у них мета?
Мета є. В, в- ну, в першу чергу це їх улюблене заняття, те, що вони полюбляють, те, що для них є життям. Футбол, я думаю, для кожного з маличку був життям, він їм залишиться, і це буде поновлення нормального життя.
Поруч з футбольним полем займаються легкоатлети. Одну з груп тренує Дмитро Дніщенка. І хоча як у футболістів та представників інших видів спорту змагань у них не планується, тренер говорить, нові старти будуть.
Де ми повинні тренуватися, і, ну, підтримувати себе в доброму стані, як фізичному, так і психологічному. Це також розгружає нашу голову. І ми будемо надіятися та молити Бога, щоб в ближайший час у нас з'явилися якісь, ну, можливо, міські або обласні змагання.
Гімнасти, боксери, футболісти, а також дзюдоїсти, самбісти, хокеїсти. Усі вони відточують свою майстерність, аби продемонструвати її на найближчих стартах і представити Суми як на всеукраїнських, так і міжнародних турнірах після нашої перемоги.